Тут найдешевші комплекти до десяти тисяч доларів, але чомусь слабо продаються.
Ти знаєш, що може люди просто дешеве не дуже хочуть купляти, поняв?
Типу, ти маєш на увазі, що вони переживають, що воно гіршої якості?
Ну, вони паряться, що, напевно, трупаки повні, і як це за десять тисяч може бути комплект або мега, або стандарт з прицепом, який він приїхав сюди, як мінімум, реально. Це дві тисячі сьомі роки. А скільки він має коштувати? Ну що, має коштувати двадцять? Ну ні, ну зараз, зараз це його вже ціна.
Ну це вже його ціна, по факту.
Да? Ну подивися, які проблеми з цим дафом. чотириста п'ять, чотириста шістдесят. І з цією шторкою. Вона жовтенька, ціна десять дев'ятсот. Люди чомусь переживають, але я кажу, приїдьте на сервіс, підключіться. Ну, ви поняли, але вимоги за десять тисяч, ну таке, ну вже якщо бампер ржавий, жар, ржавчинка є, ну то окей, ну то покрасьте собі, ну, ну десять тисяч можна працювати, робити ту саму роботу, бо техніка від перевізника, зараз різні підстави в людей е, продавати техніку.
Так що звертайтеся в такому RENAMAX.